In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the night.
Всім доброго дня! Зараз знаходжусь в геологічному музеї Варшави. Вхід тут вільний, і тут багато-багато різних каменів. І не тільки. Дуже гарно. Раджу вам завітати. У неділю він працює з десятої ранку по третю годину дня. В інші дні з десятої по п'яту наче.
У вас тут буде два поверхи і два коридори. Тут, тут, посередині і два поверхи зверху, куди можна піти і подивитися виставку. Оцей шматок, що ви бачите, це необроблена кам'яна сіль. Також тут є кістки. Це мамонт. Справжній, справжні кості. Волохатий носоріг оцей. І ще, а, не знаю, це медвідь, мабуть. Схоже на ведмедя.
Ага.
Другий поверх не дуже цікавий, але тут є скелет крокодилу гавайського морського. І ще трохи окам'янілостей зубів різних тваринок, ракушок.
Я ще не все подивилася на першому поверху, тому повертаюсь, бо залишилось десять хвилин до зачинення. Ну, цей схожий на мого колишнього чоловіка. <laughs> Правда, схожий. Не того, що я до нього щось відчуваю погане. Черепушки. Бачите, вже його волохатим зробили, бо були нові дослідження, де казалось, що вони були з пір'ям або шерстю.
Ten zielony. Oni mają trochę minerałów. Potęga, to jest potęga.
От і все, закінчився мій тур в музеї. Купила собі отакий кулон з агату і аметисту. Вам покажу. Дуже цікаво. Маєте сюди прийти. Як я не намагалася схопити цей блискіт позолоти і аметисту, і кришталю, котрий там всередині, нічого в мене не вийшло, але <laughs> дивіться, як вона сяє все рівно. Тож крамничка там недорога, можна купити всяке різне і насолоджуватись спогадами.